трансляцією е, є можливість недорогої доставки. Чоловік проїхав е, недо- неподалік від мене, Ковельський, пригнати машини з е, Арнштата біля Ерфурта, і вони там не влаштували, то хочу найперш сказати, що є доставка недорога, кілька машин можна привезти, якщо на армію, бо на армію чоловік возить, то можна зробити нормальну ціну. А тепер е, хочу показати вам цікаві машини. Ось, перш за все, давайте покажу вам отакий Нісанчик. Тільки но тільки нам приїхав. Зараз поїхали знімати його з обліку. Ось такий Nissan. Тут я десь писав собі так. Це X-Trail чотири на чотири, е, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Так, стан зовні непоганий. Не бачу я явних поки що недоліків. Тільки-тільки проїхала машина. Права сторона нічого не бачу робленого. Спереді також нічого не роблено. Дурниця десь впиралася, подряпане на бампері. Так. А з лівої сторони теж нічого ніде не робилось. Там одна є вм'ятина. А ціна, а ціна е, до віддачі ціна сім тисяч вісімсот, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Ну, це е, чотири на чотири, тому ціна. Ну, це не для України, я думаю. Це хто хоче купити на місці. Є тут колеса запасні. Він брудний, тільки-но, тільки-но приїхав, брудний весь. Ну, помити це дурниця. Колеса на алюмінієвих дисках, запасні зимові колеса. М, Не видно тут, не видерто нічого, як буває. Пойдет. Зараз ще товщиноміром пройду, але, скоріш за все, нічого тут не фарбувалося. Ось, по суті, одна вм'ятина, все. Зараз пройду товщиноміром для початку. Є ще, крім цієї машини для армії, пару машин по дешевці віддаються. Тому що, повторюю, це чоловік от на цій лаветі, що там стоїть.
Може, на армію по нормальній ціні завести. Зараз пройдемо товщиноміром. Так, сто тридцять три, вісімдесят дев'ять, недобре притулив, в них небагато <laughs> фарби. Нісанчики фарбуються тоненько. дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто два, вісімдесят чотири, дев'яносто три, дев'яносто три, сімдесят вісім, вісімдесят три. Кришка залишилась. А, кришка, кришка пластмасова. Дах залишився. вісімдесят три. Ну, так як я й думав, нічого не фарбувалося. Резина літня двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять ар сімнадцять Michelin. В доброму стані, в нормальному стані. Гальмівні диски майже не зношені, немає бережка. Задні. Задні теж нові диски. Обслуговувалась машина. Резина однакова. Така от. Відсотків вісімдесят. Протектор залишилась. Всередині. Всередині. Давайте. Ну, поличка є, бо колеса поличку зняли. Так. Е, потьоків на люкові немає. Значить, прочищали регулярно ті водостоки. Від граду слідів немає. Стан класний. Єдине, що помити треба машину. Ось так виглядає. Ось так виглядає сидіння. Трошечки отут протерто мінімально. Отак пас безпеки витягнутий виглядає. Кермо трошечки таке поблискує, протерте. Ну, це якби більш-менш як позашляховик, то машина не по, е, не по длинних дистанціях, не по довгих дистанціях їздила. Але є, як бачите, обігрів сидінь.
Так, а потім що? Дати їм
В ходу нормальна машина.
просто приїжджати, грузом не піде.
Зараз я під, під капотом ще. Да, скло лобове без е, нічого немає, пошкоджень сколів. Вася, ну-ка під, е, під, підстав, а то одною рукою не можу. Потримай. Так.
Зараз, зараз ми доробимо відео.
Е.
Я тобі
Як бачите, є камера, напевно, і рух по полосах. Ну, зараз увімкну, перевірю.
це.
Під капотом і ржаві тільки болтики, вон, кріплення, отак. Так, нічого немає. Так. Що тут у нас? Е, Рідину гальмівну міняли. двісті двадцять одна тисяча був техогляд.
Зараз.
Капот з середини не іржавий. Так, тут дев'ятнадцятий рік на сто чотирнадцять тисяч, стара нак- наклейка. Нормальна машина. Що там у нас знизу? Ну, такий от X-Trail. Зараз я покажу для, для армії, можливо, тобі хтось закаже.
Ага.
Тримай на, потримай на мене направ. Зараз я буду. Я повиписував тут машинки. Є у нас. Давай самий дешевий почнемо. Е, Hyundai Elantra один і шість. Для армії сто п'ятдесят, а так мінімальна ціна чотириста п'ятдесят.
Зразу рі- рік, рік і двигун, каже.
Рік і двигун зразу. Е, Хубраум. Так, двигун у нас один і шість, бензин, сто двадцять п'ять пробігу і перша реєстрація нуль сьомий дев'яносто дев'ятий.
Пробіг.
Для армії сто п'ятдесят, ну це по своїм віддається, а так мінімальна чотириста п'ятдесят. Відразу озвучу, що ще є. Таке, що для армії, таке, щоб тобі замовили зараз зразу ж.
Ну да.
Вести, якщо що. Так, е, є ось така ще машина. Citroen, це Grand C чотири Picasso, е, нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого, триста пробігу, сто десять кіловат.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро коштує мінімум. Якщо так брати, а якщо для армії вісімсот п'ятдесят.
На, на, на ходу тільки стартер треба.
Прекрасно. На ходу машина прекрасна, тільки стартер не працює. Пихнути, їхати. Номери зробимо, якщо сто десять євро, е, ну або на лаветі е, чоловік може сьогодні загрузити і вести без проблем. Далі йдемо. Е, зараз ці машини тут, але я спочатку. Вони всі, до речі, є на сторінці під даним відео в описі. Можете перейти по посиланню з фотками, подивитися ці машини на HechAutomobileGmbH. Далі. Honda, е, Honda, Honda е, F R V два і два, два і два мотор, дизель, е, двісті дев'яносто вісім пробігу, нуль третій дві тисячі сьомий, вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Нормальна мінімальна ціна, і якщо для армії шістсот. Зараз я покажу ці всі. Вон вона, е, Honda, йдемо до неї, підійдемо зразу, я потім ключі візьму, повідкриваю. Honda є дві, одна і друга є. Так, це я, це ця Honda шістсот, шістсот євро. Вона їде на ходу, все, ну, іржає, але для армії шістсот євро, два і два мотор. Е, так, є в нас Audi. Так, а де то друга Honda? Я вже зараз Honda покажу другу. Ось ця Honda, ось ця Honda.
Ну, вон,
Оця синя Honda вісімсот євро для армії. А так, мінімальна ціна тисяча сто.
це хорошеньке.
Ну, ну, така от.
Лак полущився на бампері і все.
Ні, ну, там лак і таке, там іржа, якщо е, дронщики беруть, це по, по, по своїм віддається, якщо що.
Ні, іржи, іржи якраз і немає. Ні, це дуже в хорошому стані.
Нормальна така, да.
Немає навіть іржи зовсім.
Да.
А, от чуть-чуть дверка задня знизу.
Ні, це є ржа, але таке.
Е, які там.
Ну, це все, все в ціні, все в ціні.
Еле-еле-еле.
Е, а де ця в нас е, Hyundai Elantra один і шість за сто п'ятдесят євро? Де це вона?
Там о якийсь стоїть вон в кінці. О, там о, Саша.
Ага, може там. Так, Hyundai Elantra, йдемо покажемо. Е, в принципі, якщо хтось захоче е, показати детальніше, в мене ключі тут з собою. Оця Hyundai для армії сто п'ятдесят євро. Так, чотириста п'ятдесят, якщо не для армії, а для, а для армії сто п'ятдесят євро.
От. Ну, дронщики, хлопці часто хочуть таке дешевочку.
Іво Ауді.
Неприглядно. Да, і отака Audi.
один і дев'ять Т Д І.
Ось вона, Audi.
Є ржавчинка, але технічно.
Вона коштує вісімсот п'ятдесят. Так, для всіх, а так купувалась вона, ну, по своїм віддається, якщо для армії, сімсот п'ятдесят. Це у нас десятий місяць, дві тисячі перший рік, дев'яносто шість кіловат, ну, два літри, один і дев'ять, один і дев'ять мотор. Рідна так, і ржа є понизу. Але якщо для армійки недорога є ціна, скло ціле, не потріскане, сімсот п'ятдесят євро. Така машина.
Що ще? Що ми ще все показали?
Ну, я, да, я, я просто озвучив, а зараз можу показати, якщо комусь потрібно, я можу показати детальніше, якщо когось цікавить, скажіть, яка. Я можу взяти ключі в машині і показати більш, більш детально. Да, ще раз, е, може хтось тільки зайшов, лавета е, між Франкфуртом і Нюрнбергом, ми знаходимося в Баварії посередині. Е, якщо комусь щось доставити потрібно е, для армії чи не для армії, можна з нашої стоянки, можна з інших стоянок, бо чоловік приїхав е, в Арнштадт і обманули з машинами з станом, не купив машину.
На армію машини.
Да, і тут тепер є у нас лавети, все по нормальній ціні можна до- доставити, е, хоч зараз можна виїжджати, не тільки з нашої стоянки, тому що лавета порожня, можна домовитись по ціні.
От ще от такі машини, хто бачить в- відео.
Ти сильно не буде, бо це не видно. Треба завжди медленно, медленно.
А,
Тому що тобі здається, що це так бачать, а так люди не бачать.
ну,
Треба завжди повільно, повільно.
дивіться, які є ще машини в продажу.
Да, якщо можливо, можливо, е, хтось щось побачить інше, е, на стоянці в нас. Слухай, Чича питав е, те саме, е, Емелку. Вона ще, можливо, не продана, треба йому сказати. Ти теж доставив.
Е, отакі ще машини.
Ніхто, якщо нічого не пише, ну, то в принципі, е, ще раз, е, то, тому що людей багато немає зараз.
Що, виключаємо?
Е, що пишуть?
Показати. Не пойму, що показати. Пишуть щось, е, то, точніше напишіть, що саме ви хочете показати. А, M L покажіть. M L, ну давайте покажемо. M L, просто по-українськи.
Мене цікавить того мого, мого теж він побачив цікаво.
Ну, а я не знаю, чи вона не продана. Ти набери поки Стасіку, чи M L не продана. Бо я знаю, в неї хтось. Я думав, що вона продана вже, може, неї просто не забрали. О, Форд, Форд. До речі, Форд. Офігеть! Форд дуже цікавий, народ. Е, тільки-тільки скинули ціну на цей Форд. От реально це крута ціна на цей Форд. Оце в нього пошкодження дверки. І все. А так, ляля Форд. Форд просто по бомбовій ціні. Автомат, коробочка двадцятого року. Е, Перейдіть по посиланню е, під відео на нашу площадку і погляньте, що за Форд. Такі, такі ціни часто точно не бувають. Це, ну, майже по своїм віддаємо, при тому, що ідеально ми його купили. Якщо хтось в цінах таких фордів розуміється, то ну, я ключ не брав на його. Це автомат, коробка. Рівненький весь. Єдине, що е, дверочка. Пишуть мені. Так. Покажіть Форда. Як щодо мотора. Форд нормальний мотор. Форд має явну причину продажу. Е, коли є явна причина продажу, то скрита причина, скоріш за все, не буде ніяка. Розумієте? Бачите, от вона, причина продажу. Люди е, вдарили, страховочку отримали і все. Ось крило трохи підігнуте і дверка. При бажанні можна зробити, а можна і в колір на Allegro P L купити і взагалі, щоб нічого не фарбувати. Е, Диски гарні, не пошкоджені, до речі, диски. Ну і вона не зношена, таке все. Нема у мене ключа, але кермо, сидіння, не витерте нічого. Класна машина. Камера на всіх понтах вона, бачите. Зараз номер кузова отак засвічу, кому треба там Car Vertical, не Car Vertical. Модні фари, гляньте, які тут. Е, протитуманні. Така класна тачка.
Якщо окремо якусь машину показати зі стоянки, є така опція. Просто так час втрачати то не хочеться, але будь-який автомобіль можна за тридцять євро показати повністю, і вони відмінусовуються, ці тридцять євро, е, в разі, коли купуєте машину. Є така опція. Ну а зараз, якщо комусь щось треба, можна безплатно показати. Але буду закінчувати, е, напевно, я відео. Ще раз нагадую, хто тільки не зайшов, під відео є посилання на HechAutomobileGmbH, на нашу площадку в Баварії між Франкфуртом і Нюрнбергом. Якщо е, ви оберете собі автомобіль, на сьогодні можна грузити вже ось лаветою і везуть до Ковеля машини, можна і до Львова, да? Можна, Вася, до Львова? Ти? От. Можна е, привезти машини десь в нашій локації, забрати на Україну навіть інші, з інших стоянок без проблем можна домовитись за ціну. Е, якщо хтось захоче якусь машину брати на номерах, ми можемо без вас при- приготувати вже до вашого приїзду номери за сто десять євро транзитні і можете гнати на своєму ходу. От ці дешевенькі машини, що я показував, вони на, на ходу всі їдуть. Так. Так, скільки той Форд? Ну, я чесно не пам'ятаю. Я тільки знаю, що е, тільки на його опустили ціну, там майже закупочна ціна. Вона стоїть. Е, ціна, він е, нетто й брутто ціна стоїть. Якщо для України, от якщо, скажімо, буде гнати цю машину наш водій, якого ми знаємо, то брутто не треба платити взагалі. Просто нетто. Якщо ви самі, ну то можна е, з- залишити брутто і різницю в Ковелі забрати, як тільки вивезете. А коли буде водій наш знайомий якийсь, то взагалі не треба брутто платити зовсім, а тільки нетто. А шість чи продали? Ні, не продали. Питають, чи А шість продали в коментарях. А шість є, я ж вам казав. По А шість, яка ціна, все, чи може ви іншу А шість? Е, доброго дня, Лянча каб- кабріолет на автоматі у вас ще є? Лянча. Ви дивіться, якщо на, немає на сторінці, то значить нема, значить продано. А якщо є на сторінці, значить є. Е, стор- е, Відкрите посилання під відео в описі даного відео. От. Який радіус, Вася, якщо ти, е, якщо зараз хтось з, ін, з інших Е, Штутгарт і по дорозі на, до України десь. Локація плюс-мінус.
По дорозі до України.
Блін, заглючило.